Вітаю! Мене звати Семешко Дмитро, і сьогодні я покажу демонстраційне відео мого проекту. Це мінімально життєздатний продукт для мовної платформи, де користувачі можуть обрати мову, переглянути тематику занять, а також планувати розклад. У цьому відео я коротко розповім про функціонал, інструменти, які я використав, сценарій використання та поділюся ідеями щодо подальшого розвитку проекту. Ось головна сторінка додатку. У верхній частині користувач бачить доступні мови для вивчення: англійську, іспанську, німецьку та італійську. Кожна мова представлена окремою карткою з детальною інформацією, назвою, описом та датою додавання. Нижче календар запланованих занять. Це зручно для викладачів і студентів, які хочуть бачити графік занять по днях. Також у додатку є вкладки з тематикою занять, наприклад, Speaking, Grammar Test, Listening. Також можна переглядати повний список викладачів. Остання вкладка – це користувачі, де зберігається інформація про всіх зареєстрованих учасників. Проект реалізовано за допомогою конструктора Glide. Це платформа без коду, яка дозволяє створювати веб-додатки, використовуючи Google таблиці або внутрішню базу даних. Усі дані, які є в проєкті, синхронізуються з таблицями. Це дає можливість швидко редагувати інформацію без програмування. Glide автоматично публікує додаток за посиланням, тому його легко поширити серед користувачів. Щоб скористатися додатком, користувач просто обирає потрібну мову і далі реєструється на конференції і може переглядати доступні завдання по темах. Якщо користувач має право адміністратора, він може самостійно додавати нові події, теми, вручну реєструвати нових користувачів та додавати викладачів. Цей проект може використовуватись у мовних школах, для університетських курсів або навіть як персональну платформу для репетитора. Також його можна адаптувати для корпоративного навчання, наприклад, для компаній, які хочуть навчати співробітників іноземним мовам. У майбутньому можна додати можливість чату між учасниками та викладачами, функцію відгуків після занять, а також інтеграцію з платформами, такі як Zoom чи Google Meet. Дякую за перегляд. Це був короткий огляд M V P додатку, створеного в Glide. Посилання на додаток у коментарях під відео.